Чому нам не подобається наш голос у записі? Готова закластись, що ваш голос у вас в голові завжди звучить приємно, об'ємно і баритонно. Хочеться його слухати і заслуховуватись. Але коли ви чуєте його десь на записі, він здається зовсім іншим і виникає відчуття, наче це не ваш голос, його хтось змінив. Чому так відбувається? Коли ми говоримо, ми чуємо свій голос через вібрацію черепа. Це робить його глибшим і нижчим. Коли ми чуємо наш голос у записі, ми сприймаємо його через наші звукові канали, і це автоматично робить його тоншим та вищим. Як же прийняти наш голос? Мабуть, найдієвіша порада тут буде очевидною. Просто почніть слухати себе у записі кілька разів підряд. 10, 20, 30, стільки, скільки вам знадобиться. Ну, а друга, якщо ви відчуваєте, що ваш голос може звучати краще, підписуйтесь на мій канал, тут багато вправ для вашого мовлення.